Прилетів ось сигнал з проканала Олександра Герчика. Дана монетка. Описання входу. Торговля в шорт. Так, робимо малюночки, дивимося, який запас хода, там біля 40%. Досить таки непогано. Переходимо на часовики. Є у нас зупиночка біля рівня, є такий задьорг проти тренда. Це додатковий сигнал, що ціна буде падати. Накидаємо коротку позицію, прикидаємо, куди можна буде ставити стоп. Стоп зараз досить таки високо. Потрібно ждати і спостерігати. Або впаде волатильність, або буде просто якийсь різкий рух вниз, і його треба буде за ним спостерігати. Ну, це от запас, який можна приблизно, на який можна орієнтуватися. Стоп має бути менший. Бажано, щоб був менший. І тоді маємо таку ситуацію. 1 до 3. Можна робити такий коротенький опис, що ми торгуємо, щоб було зрозуміло.
Значить, яка рубрика? Рубрика буде така, що розганяємо депозит, маючи 100 доларів, ризик 10 доларів. Я хочу зробити відео статистику таку, щоб подивитися, як воно відпрацьовує, як його можна відторговувати, які будуть результати по факту. Ну, заодно, так як це буде відеозапис, можливо, хтось з менторів там перевірить і розкаже мені мої помилки, <clears throat> якісь зауваження. Це все передивлятися їм, напевно, буде нецікаво, і це потребує часу. Підписка буде продовжена з 1 червня. Значить, переходимо на TradingView. Я тут виставляю сповіщення, щоб коли ціна підійде, там, щоб не сидіти і не чекати, щоб воно маякнуло. І вже тоді дивитися, як воно має заходити.
I'm back.
Так, це вже у нас спрацювали повідомлення і вже можна оформляти угоду. 10 доларів ризик, плече максимальне.
Виставляємо стоп-лосс 10 доларів і за пробойний бар. Получається зразу за рівнем. Ну, в принципі, вписується в наш сценарій. Трошки далековато зайшов, напевно. Ліміточка посередині — це 25% для фіксації. Виставив, якщо на випадок, якщо інструмент там зробить різкий рух. Ось він ніби гарно йде. Там біткоін завалюється, якби. Виглядало в моменті досить непогано. Ліміточку пересуваю, бо такий дуже гарний момент, що може сквізанути. Коли це контртренд, зараз все на лонгах, все росте. Таке собі.
Значить, що в нас відбулося? Це вже на ранок. Зробимо аналіз, чому я її не відпрацював, не відторгував. В 2 години ночі воно почало відкатуватися до рівня. І з урахуванням, що торгується контртренд, воно могло зробити заступ за рівень і вернутися назад в лонгову зону. Я не хотів цим всім займатися, ну вже ніч, сидіти, висиджувати ці угоди, якби я раніше відсиджував і так далі, але результати були плачевні, в результаті угода закрилася там в нуль або в мінус, а ти не виспаний, і на другий день, ну, це що це за життя по ночах сидіти на цих біржах, це дурниці якісь. Але по факту вона вернулася, постояла і відпрацювала. Да, гарно говорити, що вона сходила, сходила там стільки-то відсотків, все було б гарно, ми б заробили. Можливо, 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 якби ми жили десь там в Америці, у нас були нормальні часові пояси, і це все можна було відторговувати. В нашому випадку часто густо ця вся торговля приходиться на, получається, починається на американську сесію, закінчується там цією азіатською, і, ну, це треба до ранку там сидіти. Це не робота і зовсім воно нікому не потрібно. Такий спосіб торгівлі і життя. Якось так. Але в цілому сценарій відпрацював, був перспективний. В принципі, стоп не заділи і можна було б заробити там десь біля 150 доларів. Це досить таки круто. Але я бачив, що йде відкат, і я позакривав угоди, бо не хотів, щоб наловити мінусів або, ну, сидіти не хотілося, от і все. Так що якось так. Значить, нагадую, з 1 червня планую зробити підписку на місяць, яка коштує 80 доларів.
Звідти буду брати торгові сценарії і отаким чином їх аналізувати. Схема буде: розганяємо 100 доларів, 100 доларів розганяємо по рекомендаціям Герчика, з проканала Герчика, торговля і стратегія по Герчику. Я не намагаюся нікого вчити, бо тому що я ще сам вчуся і я просто показую, як воно там ніби має відторговуватися, можливо, з якимись будуть помилками. Це все буде з запізненням, не в онлайні. Відповідно, ну, я не думаю, що до мене будуть якісь претензії, що я там показую ці сигнали, тим більше, ну, що, типу, я їх там продаю чи показую, то з цього всього не буде. Все, до зустрічі. Приєднуйтесь, будемо працювати, кому цікаво.